Вітаю усіх гостей свого каналу. Дуже рада, що ви до мене завітали. Мене звати Аня і це YouTube канал Fun of Knitting. Я хочу розпочати це відео свій тиждень стартів серпня. Це, нагадаю, спільний проєкт, організований Оленою Бугановою, в якому кожен бажаючий може розпочати необмежену кількість стартів своїх рукодільних проєктів, чи то в'язання, чи то якихось інших. Це вже в мене другий тиждень стартів. Завдяки Оленці в мене з'явився YouTube канал, за що я ще раз хочу подякувати їй і всім своїм глядачам. Ну і, звичайно, у цей тиждень я хотіла, в мене були наполеонівські плани, я хотіла розпочати і плечовий виріб, і, власне, шкарпетковий якийсь один хоча б. Але так сталося, що тиждень в мене розпочався не з понеділка, ми з сином потрапили до лікарні з бронхітом, тому я так досить запізно розпочинаю, але сподіваюся, що все ж таки щось встигну. І хочу вам розповісти, що саме встигну. От тут ви бачите мій суперблокнот, який я тепер вже дуже люблю. Про нього, до речі, і про те, де я його купувала, я розповідаю в попередньому відео про улюблені магазини рукоділля і пряжі. Тому, кому цікаво, будь ласка, перейдіть, подивіться. Він поки що порожній, в ньому ще нема записів, але, сподіваюся, цей тиждень дасть початок якимось новим проєктам. Тому хочу вам розказати, власне, що я хочу встигнути за той залишок, що в мене лишився. Ну, по-перше, я показувала так само в попередньому відео, що в мене з'явилася така чудова пасма дундаги латвійської вовни, яку я дуже люблю. Купувала я її в магазині «Шкатулка». Про це я теж розповідаю і про магазин цей в попередньому відео, будь ласка, дивіться. Ця вовна просто чудова, я була зачарована її ось таким кольоровим забарвленням. Мені дуже хочеться якийсь плечовий виріб з неї зробити, напевно, це буде джемпер. Ще точно не знаю як, тому що, можливо, це буде жакард або якийсь лінивий жакард. Але я не могла не купити, я просто була зачарована цими кольорами. От, сподіваюся, ну, вам камера досить точно передає їх. І ясно, що повноцінний виріб я за цей тиждень почати, напевно, не встигну, бо його треба розрахувати. Але я вирішила, що це буде такий старт. А в якому сенсі? Я перемотаю в пунктик цю пасму, і це буде стартом мого проєкту.
От тут ви можете адресу побачити магазину, де я купувала цю ниточку. Отже, цей старт буде розпочинатися з перемотки пунтика. Ну, я, звичайно, жартую, але хотіла показати вам цю пасму в такому ось такому розкритому різнокольоровому забарвленні. І дійсно я хочу встигнути її перемотати і вже потім з цього пунтика розпочати в'язання. Це такий перший, ну, можна сказати, недостарт. Ще один старт, який я хочу розпочати цього тижня, це мої ж майбутні шкарпетки. Ось такий пунтик теж ви бачите, або як таблеточка кажуть інколи. Да? Це пряжа Нако Бохо, ось вона. Я просто перемотала для зручності в такій формі легше починати в'язати. Подивіться на цей колір, він такий джинсовий, такий цікавий. Мені дуже подобається, як ця пряжа виглядає. Ось така має вийти шкарпетка. Кому цікаво, це колір 32 48 5. От. Не дуже, до речі, часто я в магазинах зустрічала його. Ну, от в Нав'яжем був саме цей колір. І тому, я сподіваюся, з нього вийдуть чудові шкарпеточки. В'язати буду вперше пробувати ось такими спицями тріо. Купувала я їх на Аліекспресі, це двійочка. Буду їх опановувати. Я пробувала, мені здалося, що нібито в мене щось виходить, але повноцінно жодного вироба я ще на них не зв'язала. Бачите, тут досить тоненькі такі гарні кінчики, тому сподіваюся, що все вийде. Крім того, хочу це ті ж шкарпетки взяти з собою в проєкт Українська шкарпеткова скринька Socks Box Ukraine 2023, організований двома Світланами. Я залишу посилання в інфобоксі. І таким чином вбити двох зайців, скажімо так. Тобто це мій другий старт, який я планую встигнути на залишках цього тижня. Ну і третій, принаймні хочу спробувати так само розрахувати свій майбутній кардиган. З'явилася в мене ще отака ниточка, купувала її давно. Це букляшик, я на сайті Анже купувала. Бачите, це буклірований джазіно, 230 метрів на 100 грам, 86% акрилу, 14 вовни. Так, багато акрилу, але ниточка дуже і дуже м'якенька, вона, ось так покажу вам, отак вона виглядає, вона товстенька, такий букляшечок. І хочу я такий кардиган в такому класичному крої, не довгий, в мене є 450 грам такої нитки, і додати до неї я хочу ось цю ниточку, я вам вже її показувала теж, коли показувала, з чого планую в'язати сину жилет. Так от, в мене такої нитки багато, це теж напіввовна з віскозою акрилом, здається, тут вовни теж невеликий відсоток, але в мене такої нитки багато, тому її можна додавати. От, ось так вона виглядає.
І додати сюди ж хочу, ну дійсно хочу, щоб був товстенький такий кардиганчик, ще ось таку ниточку, теж сіреньку, вона теж міні-букляшик. Отак, бачите, да? От, тут теж приблизно нема етикеток, не можу показати, бо знову ж таки стокові нитки, я про свої улюблені магазини розповідала в попередньому відео, можете подивитися. Але знаю, що тут теж невеликий відсоток вовни, і цієї нитки в мене теж досить чимало, дві таких бабінки. Тож я хочу об'єднати їх і зв'язати собі кардиганчик. Як бачите, ось так приблизно це має бути поєднано. В'язатиму я на спицях 4 і 5. Ось так. Тому, думаю, що має вийти швидко. Отже, це такі в мене плануються старти, а що встигну, дивіться далі в наступному підключенні. Отже, моє наступне підключення, і я хочу вам показати свій маленький такий стартик. Що ми маємо? Маємо ось такий початок вив'язування шкарпеточки. Нагадаю, це нитка Нако Бохо. Колір я в попередньому включенні показувала. Дивіться, що в мене виходить. Тут резиночка 1 на 1. Почала в'язати. Спочатку хотіла просто в'язати з цієї ниточки, і все, вона досить цікава. Але ж, ну, плани змінюються дуже швидко, принаймні в мене дуже часто. І я вирішила додати ось цю ниточку сюди. Це теж шкарпеткова, залишки в мене були. Я вже говорила про магазини стокової нитки. От, і вона за метражем так само, 420 на 100 грам. Але я хочу додати не просто так, а ось таким візерунком, який зараз вам покажу на екрані. Ну, такий своєрідний лінивий жакард. Трохи додати якогось такого урізноманітнити малюнок. Отже, це щодо просування в шкарпетках. Щодо майбутнього кардигану, то я зв'язала ось такий зразочок. Нічого не видно, да? Тому що це пряжа букле. Ось, нагадаю, нитка, спиці. Нитка букльована, і ще я додала дві тоненькі ниточки, я їх показувала, да, в попередньому відео. Ось такий вийшов малюнок, досить такий щільний. Покажу трошки ближче. Мені дуже подобається, він товстенький. Я хотіла товстенький кардиганчик на осінь, коротенький, товстенький. А от з цього боку зовсім по-іншому виглядає. Я навіть не знаю, який бік мені виворотній чи лицьовий більше подобається. Отже, на етапі розрахунків я зараз, але зразочок вже є.
Тому ось такі в мене просування невеличкі, але потроху хоча б щось в тижні стартів вже можна показувати. До наступного я хотіла поділитися ж з вами, як же мені в'язати на трьох спицях, на спицях тріо, бо це мій такий перший досвід.
А ще включення.
Хотіла спробувати. В'язати виявилося досить зручно, як на диво. Я думала, що буде складніше. Не можу сказати, що прям з першого разу все вийшло, але не так то багато перенаборів я робила. І дуже хочу подякувати Ліні з каналу «Мій творчий простір» за дуже зрозуміле відео, як набирати петлі. Бо я зустрічала інші майстер-класи, як в'язати на спицях тріо, але там зазвичай вже, от як у мене була середина процесу, ну або в мене тут ще не середина, або початок процесу, і вже петлі були набрані, і просто майстриня показувала, як вона в'яже. А мені важливо було зрозуміти, як саме набирати петлі. Тому я дуже дякую Ліні за зрозумілий майстер-клас. Мені швидко за цим майстер-класом вдалося все зробити. Тож, якщо у вас є якісь труднощі і хочете спробувати, йдіть на канал до Ліни «Мій творчий простір», і там є таке зрозуміле відео. Отже, завершальне підключення в шалених тижнях стартів за серпень і покажу вам, що ж мені вдалося зробити за цей тиждень, який в мене розпочався не з понеділка, на жаль. Але щось все ж таки, якісь результати є. Ну, почнемо з того, що я говорила, що хочу зв'язати плечовий виріб з дундаги. І першим, що я хотіла зробити, це перемотати її в такий от пунктик. Бачите, він вийшов такий досить об'ємний, величенький, з багатьма гарними переходами кольорів. І, напевно, я візьму його з собою в спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв», тому що тут дійсно дуже осінні кольори. З цим закінчили. Перший такий старт почався. Друге, що я встигла зробити. Я встигла зробити, я вже показувала такий зразочок з букльованої ниточки.
Ось вона. І це планується кардиган. Я зробила розрахунки, зв'язала зразочок і навіть вже розписала, як бачите, це теж, мені здається, такий собі старт, тому що розписати увесь план в'язання – це досить важливо. Знову ж таки, нотатки в'язальні, так, як в челенджі, який оголосила Наташа з каналу Натка в'яже. От я намагаюся слідувати цьому такому чудовому челенджу, записувати свої розрахунки. Планую в'язати, як бачите, окремими зшивними деталями. Це буде спинка, це буде перед з двох полочок, який складається, і два рукави. Розписала я скіс плечовий і горловину, як буде поділено приблизно. Дуже мені цікаво це для себе вивчати, як це робити. Вирішила записати, бо я постійно забуваю. З кожним новим проєктом забуваю, ще що робила і як це робила до цього. Тому от записую. Отже, це ось такий в мене старт. І зараз покажу вам, що я встигла пров'язати, крім зразочка. І ось що мені вдалося пров'язати. Це спинка, ну, не вміщається вся вона в кадр. Ось така. Тобто зовсім в мене невеличкі просування, але мені здається, що дуже важливо було зробити розрахунки, записати їх, бо я завжди десь щось таке записую на якихось маленьких шматочках паперу, а потім не можу знайти. Тому ось такі в мене просування з кардиганом невеликі. От з чого я в'яжу. Дві ниточки таких і основна ниточка ось така я вже показувала. Це щодо наступного мого старту, другого, і щодо третього старту з шкарпетками. Я говорила, що хотіла спробувати ось цю нитку Нако Бохо і спробувати пов'язати спицями тріо. І що я вам маю сказати? Мені сподобалось, от насправді. Я так зрозуміла, що щоб легше було в'язати гладь лицьову, треба зв'язати щось таке більш складніше на них, і тоді <laughs> лицьова гладь як по маслу просто йде. Щодо складнішого, то я встигла за цей час зробити ось таку шкарпеточку. Одну пров'язала. Ось вона, моя шкарпетка ціла вийшла. Як бачите, ось така вона. Я її натягнула на саморобний блокатор. Вибачте за його ось такий вигляд, але це блокатор з вішака звичайнісінького. Бачите, отак мені його чоловік вигнув. Тут він трошки обліз, але це не заважає йому бути чудовим блокатором для носочків. Вони ще не випрані, це я так натягнула, щоб вам показати, як виглядає носочок. В'язала я його якраз на спицях тріо, спробувала я ось цей малюнок, про який говорила. Вирішила не повністю, а лише ось три таких рядочки зробити якраз. В'язала, як бачите, так, три полосочки таких, так, і п'ятка тут укріплена малюнком, звичайна така п'ятка. Тут є клин підйому і стрічкове закриття. Ось я робила. Це, до речі, мої, напевно, треті носки, які я в'яжу від халявки. Зазвичай я в'язала до цього носочки від миска таким досить простим способом. Я не знаю, чи можна його назвати бумеранг. Я колись в інтернеті побачила, там йому не давали назву. А як в'яжуть бумеранг, я досі поки що не подивилася. Тому ось такі носочки, така шкарпеточка в мене вийшла. Сподіваюся, другу теж дов'яжу. На нозі вони теж непогано так виглядають, я вже приміряла. Тому можна вважати, що хоча б якийсь старт більш-менш такий напівзакінчений в мене вже є. До речі, малюнок в'яжеться цей досить просто і на кругових спицях, теж і при поворотному в'язанні. Якщо буде цікаво, я покажу як. Хоча, я думаю, ви і в інтернеті можете знайти, але україномовного такого відео я не бачила. Ось такі в мене старти. Буду просувати їх далі. Побачимося з вами в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Тому, якщо вам цікаво, стежте далі за відео, підписуйтесь на канал. І сподіваюся, що контент буде для вас корисним. Будьте в безпеці, бережіть себе і близьких. І до зустрічі!